Далі про таке говоримо. Сьогодні, 22 травня, Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію з облаштування фортифікацій та закупівлі дронів. Рішення підтримали 277 нардепів. Головою ТСК обрали Миколу Задорожнього від «Слуги народу». Суперечки щодо нецільового, неефективного використання коштів і ресурсів на створення захисних споруд тривають уже не перший місяць. Водночас Кабмін звітує, що направив на оборону мільярди гривень. За словами прем'єр-міністра, від початку року на будівництво фортифікаційних споруд виділили 38 мільярдів гривень, а на закупівлю дронів ще більше – 60 мільярдів. Денис Шмигаль зауважив, що підтримувати стан оборонних споруд має влада на місцях.
Дуже важливо, аби вони весь час були в належному стані. Місцева влада буде долучена до відповідної роботи.
Найбільше питань виникає до стану та наявності фортифікаційних споруд на Харківщині й Донеччині.
Ситуація в Донецькій області дуже показова. З 2015 року посаду директора департаменту капітального будівництва у тамтешній облдержадміністрації обіймав Юрій Винокуров.
У 2020-му Національне антикорупційне бюро закінчило розслідувати провадження щодо завдання ним 2 мільйонів 870 тисяч гривень шкоди Міністерству оборони України.
Дії посадовця кваліфікували як зловживання владою або службовим становищем.
За даними слідства, підозрюваний безпідставно прийняв виконані роботи із зведення інженерних фортифікаційних споруд бліндажів на території проведення АТО ООС в Донецькій області, що не відповідали проєктній документації на їх будівництво. В результаті збудовані інженерні фортифікаційні споруди неможливо використовувати за військовим призначенням, укриттям особового складу військовослужбовців, що беруть участь в ООС. Вказані дії посадовця завдали збитків Міністерству оборони України на загальну суму понад 2 мільйони 870 тисяч гривень.
Справа ходила судами, і яким був юридичний фінал цієї історії, з'ясувати неможливо.
Але цікавий такий момент. 26 січня 2024 року Кабмін погоджує призначення Юрія Винокурова першим заступником голови Донецької обласної державної адміністрації.
Тобто людина, яка майже 10 років тому відповідала за оборонні споруди і була звинувачена в завданні збитків Міноборони майже на 3 мільйони гривень, знову відповідає за оборонні споруди.
За даними інсайдерів, пояснення цьому явищу дуже просте. Юрій Винокуров пов'язаний із колишнім головою Донецької облдержадміністрації, а нині керівником антимонопольного комітету Павлом Кириленком. Журналісти-розслідувачі з'ясували, що Родина Кириленка у період 2020-2023 років придбала нерухомості й автівок більш як на 70 мільйонів гривень.
Очевидно, що майже 3 мільйона шкоди обороні країни, в чому звинувачували Винокурова, порівняно з витратами антимонопольного керівника, звісно, мізер.
Уся ця історія наводить на банальні висновки, що 10 років війни не навчили країну будувати захисні споруди, ба більше не мотивували притягувати до відповідальності тих, хто мав би їх будувати. Тому знову Кабмін виділяє шалені мільярди гривень на те, щоб хтось нарешті, можливо, таки звів фортифікації. Дуже заплутана, незрозуміла історія. Ну, вочевидь, що Павло Кириленко сам не викликався стати очільником антимонопольного комітету, і хтось його туди призначив. Так само, як і хтось призначив пана Винокурова. Тому, можливо, не там шукаємо. Ще, звісно, незрозуміло, знову ж таки, йдеться про розкрадання 3 мільйонів, Кириленко на 70 мільйонів купив, але тут Кабмін виділяє 48 мільярдів на фортифікації, 60 мільярдів на дрони. Цифри взагалі не порівняні, ну, неможливо таке порівняти. Як ми можемо, як суспільство, проінспектувати або побачити результати витрати цих коштів і чи посприяє цьому ТСК, адже повноважень у них не так уже й багато, просто збирати інформацію.
Ну, на мій погляд, все ж таки створення тимчасової слідчої комісії у складі депутатів, воно буде кроком у правильному напрямку, оскільки депутати, вони щонайменше, у них є інструменти, вони можуть депутатські запити направляти, отримувати необхідну інформацію від органів і, скажімо так, піднімати ці питання, які без їхньої уваги, можливо, і не вирішувались би. Дійсно, ну ось ви з одного боку розповіли про ситуацію на Донеччині, а з іншого боку є ситуація в Харківській області, яка виявила, що підготовлених ліній захисту не було. І, власне кажучи, ну, повністю аналогію, звичайно, з Херсонською областю 22-го року, можливо, і не варто проводити, але те, що росіяни там зайшли і таких ліній там на своєму путі не зустріли щільних ліній захисту, це вже факт. Ну і це озвучують поки що розслідувачі, журналісти тощо.
Угу.
Ну, якщо депутати долучаться, це перше за все з'ясувати, чому так вийшло. І друге, звичайно, важливий напрямок з'ясувати сфери компетенції відповідальності. Бо за одні лінії, наскільки відомо, там відповідає військові самі, за другі місцева влада.
Місцева влада, так.
Да, тобто, знаєте, про 40 нянь, що дитя може бути без ока. Тобто це, звичайно, таке важливе питання теж.
Бувають пояснення, що на Харківщині неможливо було зводити фортифікації, тому що це близько до ворога, і як тільки виїжджає якийсь трактор чи будь-яка інша техніка рити широкі, глибокі окопи, фортифікаційні споруди, то одразу попадають під обстріл.
Давайте ми це питання залишимо фахівцям, але навіть, наскільки я знайомий з питанням, є можливість мінувати за допомогою роботів дистанційно.
Дистанційно говорять, так.
Да.
Угу.
Тобто це, якщо хтось хоче зробити, то він шукає можливості. А якщо хтось не хоче, то знайти причини, чому дійсно там дуже складно, оскільки, наприклад, біля Вовчанська, там між Вовчанськом та Шебекіном там відстань взагалі маленька.
Угу. Угу.
Так, до 5 кілометрів там.
Да, 4 з копійками, да, там, кілометра. І, звичайно, росіяни там мали можливість прострілювати цю територію постійно. І це було дуже складно. Але ж все ж таки те, що якщо депутати теж будуть з'ясовувати, питання має стояти так, чи дійсно влада, військові зробили все, що вони могли зробити в тих умовах складних, які були, а якщо вони не зробили, то чому? От на це питання ми будемо чекати відповіді.
Єдине, що прикро, знаєте, 10-й рік у нас фактично йде війни, якщо починати з окупації Криму Росією. А ми досі обговорюємо, чи хтось вкрав гроші, споруджуючи фортифікації, які потрібні нам для збереження фактично нашого життя.
Ба більше, жодного вироку немає.
Ну так.
Так.
Ніхто не покараний. Багато людей позбавили посади, звільнили, проти когось завели справу, проти когось не завели. Жодного вироку.
Бачите, буде дуже сумно, якщо, наприклад, прийде 3 місяці або 6, і ми будемо, наприклад, з вами, чи хтось буде у вас інший, ви будете підводити підсумки роботи тимчасово слідчої комісії депутатської, і буде така сама констатація, це буде, звичайно, сумний факт.
Так.
Тому що якщо депутати долучаться до цього, зможуть це питання підняти і справа зрушиться, то, значить, виправдання цієї комісії мало сенс і буде мати результат.
В будь-якому випадку будемо слідкувати.
Так.